Знову ж таки, цитуючи президента України, зазначимо, що він привітав президента Трампа з успішною операцією на Близькому Сході і розповів про реальну ситуацію на полі бою в Україні. Також Володимир Зеленський надав більше подробиць про розмову з Дональдом Трампом, окрім очікуваної підтримки президента України, говорив з очільником Білого дому про порушення Росією досягнутих в Стамбулі домовленостей, зокрема щодо обмінів полоненими. Росія замість наших військових віддала тіла своїх громадян. Загалом зустріч з Трампом Володимир Зеленський е- назвав хорошою і висловив надію на подальшу співпрацю, подякувавши за вже надану підтримку.
Обговорили захист наших людей. Передусім закупівлю американських систем П П О для прикриття наших міст, наших людей, церков, інфраструктури. Україна готова це обладнання купити та підтримати американських виробників озброєння. Європа може допомогти. Також говорили про можливе співвиробництво дронів. Можемо посилити один одного. Дякую за зустріч і підтримку. Дякую за дійсно хороші слова про наших людей. Будемо працювати далі.
Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Вітаємо вас.
Вітаю.
Спільне виробництво зброї, дронів, ребів, а так само, звісно ж, захист нашого тилу великих міст, себто продаж американцями систем П П О. Наскільки, ну, направду, це такі глобальні домовленості, все, що нам потрібно, а наскільки реально, що вони можуть зреалізуватися найближчим часом?
Ну, по-перше, вже реалізовуються деякі проекти спільного виробництва і дронів, і спільного виробництва деяких видів озброєння з Сполученими Штатами.
Саме із С Ш А.
Ну, у нас Боїнг співпрацює з Антоновим. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що а, вже є певні напрацювання. Але, безумовно, треба казати про а, стратегію, випрацювання стратегії, єдиної стратегії, де а, Україна могла би задати правильний напрямок руху щодо розвитку нових видів озброєння, тому що ми бачимо, що велика кількість засобів ураження, які ми використовуємо на війні зараз, не передбачалось взагалі у якості якоїсь перспективи навіть Сполученими Штатами або будь-якими країнами НАТО. Тому що в презентаціях, які постійно показувалися там, на натівських конференціях, передбачалась безпілотна авіація. Безумовно, тут не треба казати, що Україна започатковувала, започатковувала безпілотні системи. Але е, ці безпілотні системи передбачали використання літаків еф тридцять п'ять без пілота, тобто пілотовано на відстані. Але ні в коєму образі не передбачалось використання, наприклад, десятидюймових дронів, які на собі, на собі несуть там три-чотири кілограми і можуть вражати насправді доволі важливі об'єкти. Тому, безумовно, треба казати про створення нової архітектури безпеки, яка буде передбачати можливість сумісного виробництва різноманітних видів озброєння. Знов-таки треба зауважити, що чим далі ми будемо входити, наприклад, в пошук протидії проти тих самих же ж російсько-іранських дронів «Шахед», тим більше ми будемо йти в галузь військової технології, не використовуючи вже те, що використовується зараз дуже активно, тобто, як я називаю це побутова або mm-hmm. е, просто цивільні, цивільні засоби. Тому тут треба казати про те, що, в принципі, така синергія і взаємодія допоможе нам отримувати певну компонентну базу, яка буде більш якіснішою, більш цікавішою.
Тут дуже важливо говорити не лише про допомогу ззовні, але й про наші ну, спроможності всередині вітчизняного В П К. Давайте згадаємо про ті ж самі САУ «Богдана», які від штучного виробництва вже там десятками виробляються на місяць, і це слова президента. І можна згадати про заяву очільника Офісу президента пана Єрмака виданню The Times, який сказав, що ми вже вийшли на конвеєрне виробництво е, ракет «Сапсан», які можуть летіти там на сотні кілометрів. Зараз його почуємо, цю, цю цитату, і обговоримо.
Справи просуваються дуже добре. Я думаю, що ми зможемо ще багато разів здивувати наших ворогів. Ми точно вміємо дивувати світ, це не така вже й погана звичка. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Пане Анатолію, тут питання лише в тому, що полягає вже тепер на даному етапі, що аби це не було, знову ж таки, поштучне виробництво, хоча ми і говоримо про конвеєрне виробництво, чи можна припустити, що це будуть десятки, а можливо і сотні вироблених ракет?
Ну, безумовно, з урахуванням того, що є певні домовленості навіть з Німеччиною, яка буде фінансувати програму ракетну програму України, яка передбачає створення засобів ураження, які можуть працювати на дві з половиною тисячі кілометрів, ми розуміємо, що є правильний напрямок заданий, але ж знов-таки, повертаючись до основної мети, це треба швидка реакція, наприклад, на будь-яку протидію з боку Російської Федерації. Безумовно, треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про балістику, то Росії буде складно збивати українську балістику. Росії складно взагалі збивати балістику, тому що більшість засобів протиповітряної оборони, які могли би це робити, вони були утилізовані або в Криму, або на території тимчасово окупованої України. Ми бачимо, що, в принципі, ми не отримали паритет в повітряному просторі Російської Федерації за рахунок е, тактичної авіації, але ми отримали паритет за рахунок наших дронів, тому що ми бачимо, що ночі практично відбуваються певні операції з боку України, які по виробничих потужностях, по військових об'єктах на території Російської Федерації. Про що я кажу? Про те, що значно слабша Російська Федерація має значно слабшу зараз систему протиповітряної оборони навіть на початок повномасштабного вторгнення. По-друге, Росія тривалий час розраховувала на те, що надійною системою протиповітряної оборони Російської Федерації є наявність ядерного озброєння. Як показала практика, ми бачимо удари по території Російської Федерації по стратегічних об'єктах, навіть ядерної триади. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що це є слабкі місця. І якщо ми швидко зможемо наростити виробничі потужності балістичних ракет, то тоді ми зможемо позбавити можливості прагнення росіян запускати близько тисячі об'єктів засобів ураження по території України.
Ну, малоефективність радян... російських радянських, відповідно, систем П П О, зокрема там система С триста, С чотириста, вони довели свою малоефективність, знову ж таки, в ситуації з Іраном.
Час з Іраном, да.
Так, в ситуації з Іраном, які вони постачали і там хвалилися, що закриють небо практично від ізраїльських ракет в тому числі. Але ж давайте згадаємо, що росіяни свої ці системи використовували зазвичай по наших наземних цілях, а не за призначенням, тобто обстрілюючи наші території, зокрема.
Безумовно. І тут я би хотів би додати, що от можна було би зараз е, сказати, а от у вас у нас же ж теж залишилась система С триста, і там навіть деякі системи С двісті, то я б хотів би зауважити, що вони пройшли глибоку модернізацію.
Угу.
Давайте спам'ятаємо програму Франк, Франксам, так, да.
До речі, С двісті вони себе показали з нашого боку.
І тому у нас є більш цікава перспектива в цьому напрямку.
Дивіться, тут дуже важливо говорити, в принципі, про розвиток вітчизняного В П К в контексті інновацій і те, що ми, знаєте, не те, щоб пасемо задніх, а ми навіть в чомусь, можливо, навздоганяємо росіян і випереджаємо. Тут можна сказати, наприклад, бомби У М П К аналоги ФАБ п'ятсот, зараз про це розкажуть, наскільки вони можуть бути ефективними, але в цьому ключі і згадаємо про виробництво дронів, на якому наголошує постійно президент України Володимир Зеленський, апелюючи до наших партнерів, що виробляти то ми можемо мільйонами, там до восьми мільйонів на рік, але потрібно фінансування, потрібні кошти, і з цими закликами він звертається до наших партнерів, почуємо його.
Potential has surpassed thirty-five billion U S dollars.
Потенціал нашої оборонної промисловості перейшов за тридцять п'ять мільярдів євро.
This includes nearly one thousand types of products, from artillery and traditional armored vehicles to advanced drones of, by the way, of all types and missiles.
Йдеться про сто тисяч продуктів – від артилерії та традиційних бойових машин до просунутих дронів усіх типів і керованих ракет. Але сорок відсотків цього потенціалу не має належного фінансування.
But around forty percent of this potential lacks pro lacks proper funding.
Це проблема. Наприклад, ми можемо виробляти близько восьми мільйонів дронів різного типу на рік, але в нас є фінансування на значно меншу кількість.
This is that's a problem. For example, we can produce.
Пане Анатолію, ну а припустимо, що ці гроші є, а відтак проблема в недофінансуванні наших спроможностей, вона існує, можливості є, не вистачає, бракує коштів, але наскільки це реально виробляти саме стільки?
Давайте почнемо, мабуть, з дуже важливого фактору, те, що зараз більшість країн почали закривати оприлюднення інформації, що саме нам передають. Чому це важливо? Тому що насправді зараз різноманітні засоби озброєння, які використовують сили оборони, дозволяє розуміти тактику його використання. Тому що е, треба е, забувати, е, наприклад, що це лише дрони, модулі М П К чи якась інша зброя. Комплексний підхід застосування засобів ураження і інших засобів ведення бойових дій дозволяє нам створювати якісні операції. Тому, наприклад, якщо ми хочемо засипати територію прифронтову або, наприклад, територію Російської Федерації нашими У М П К, нам потрібно відпрацювати по засобам протиповітряної оборони. Як це ми можемо зробити? Або за рахунок ударів ракетами ХАРМ американськими, або навіть відпрацювання за рахунок безпілотників, які у нас є там Deep Strike на сорок, на сто кілометрів. Тобто для того, щоб прорядити протиповітряну оборону ворога, а потім зайти вже і працювати по важливих об'єктах. Тому комплексне застосування різноманітних видів озброєння – це дуже важливо. І нам треба об'єднувати ці зусилля, координувати можливості для того, щоб, виробляючи певні засоби озброєння, ми розуміли, як ми їх застосовуємо, і щоб під час цього виробництва достатньо було інших напрацювань, які би в комплексі дозволяли нам працювати. Ми не чекали би, наприклад, поки відпра... тому що немає дронів, не можемо відпрацювати по протиповітряній обороні. Тому, да.
Я єдине, що... Та, тому...
Тому я ж кажу про комплексний підхід, і треба розподілити ресурси, важливо розподілити ресурси правильно.
Я єдине, що поточню в контексті ефективності цих самих аналогів ФА п'ятсот, Я скільки кілометрів там до ста ж, напевно, вісімдесят.
вісімдесят, до вісімдесяти, шістдесят зараз вже підтверджених, до вісімдесяти можливо.
Просто я пригадую, коли вони лише з'явилися у росіян, ну, в широкому застосуванні, там йшлося про сорок-шістдесят кілометрів, і це вони е, тероризували, кошмарили наших бійців, які там безпосередньо до лінії боєзіткнення десь були розташовані, і це була проблема велика для наших бійців, яка залишається і дотепер. вісімдесят кілометрів – це доволі серйозно, тобто ми можемо бити не лише відтісняти росіян до кордону, але бити ж по їх території, так?
Ми можемо бити по їх території. В даному випадку ми кажемо про те, що це власне виробництво і це не джедами і не хамери, які дороговартісні.
Угу.
Це наші зняті зі складів вільно падаючі бомби, до яких доєднується цей модуль У М П К, власного виробництва українського. Тому ми можемо насправді їх кошмарити дуже добре, тобто з великою кількістю таких засобів ураження.
Так, ну а росіяни, окрім того, що кошмарять, так мовити, тероризують українців в тилу, наші міста і населені пункти, все ж таки намагаються якось постійно діставати свій нібито козир із рукава в вигляді орешника. Давайте про це поговоримо. Тим паче, що Росія нарощує все ж виробництво гіперзвукової ракети середньої дальності, згаданої мною щойно з назвою «Орешник», умовно, да, якою торік атакувала Дніпро. Про це заявив сам Володимир Путін. В Кремлі наполягають, що ракета здатна уразити будь-яку точку Європи. Потенційно це загроза не лише для України, але й для союзників. Саме тому президент Володимир Зеленський під час візиту до Британії обговорив із прем'єром країни Кіром Стармером питання санкцій проти компаній, причетних до виробництва «Орешника». Зеленський наголосив, що головна мета – зберегти життя українців, зупинити російський терор, а також змусити Росію думати про мир, а не про розширення війни. До речі, росіяни, я вам нагадаю, <clears throat> ну, можливо, пам'ятаєте, моделювали навіть знищення Лондона і ефективність їх ракет, що там можна, власне, якої шкоди наробити, але все це в вигляді лише картинок і графіки було представлено.
Ну, російська пропаганда, да, вона.
Так, потім згадаємо заклики пропагандистів на ток-шоу там вдарити по якомусь умовно Жешову, там польському або якомусь іншому населеному пункту європейському. В мене питання, були ж новини, що були спроби невдалі запуску орешників цих.
Ну, а сатана, розірвавшися в шахті.
Так, що, що це за заява Путіна, що ми нарощуємо виробництво? У них є більше, ніж одна чи дві?
Ну, знов таки, нарощувати виробництво вони можуть будь-якого озброєння. Насправді, віддати должне, що вони суттєво наростили шахеди. Але це ж знов таки завдяки чому? Завдяки співпраці разом з е, Іраном і завдяки співпраці з Кореєю, яка допомагає їм обходити санкції. Тому я постійно наполягаю, навіть от нещодавно повернувся з безпекового форуму в Варшаві, і дуже був приємно здивований деякими польськими політиками, які почали казати про те, що Польща повинна стати хабом підтримки України, тому що ми розуміємо, що якщо Україна паде, то ми будемо наступні. Але при всьому цьому треба активно на європейську аудиторію, американську аудиторію показувати на ці помилки, які були зроблені в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто стратегічні помилки, які призвели до того, що свого часу анексія Криму називала, була, а не окупація, зелені чоловічики в них не побачили російських солдат. Потім на початку двадцять другого року хотіли зазирнути в очі Путіна. До чого це призвело? Це призвело до об'єднання трьох країн – Іран, Корея і Росія, причому з забезпеченням, якісним забезпеченням з боку Китаю. І це дозволяє їм локалізувати деякі можливості, тому вони можуть заявляти, в принципі, що вони можуть масштабувати виробництво деяких технологій.
Про інше, інший бік, так би мовити, ну, медаль, як то кажуть, дві сторони має, да, про застосування дронів не в контексті протидії агресору, а в контексті застосування тих самих еф пі ві-дронів, скажімо, для ну, вбивства, ні, для вбивства будь-кого, будь-де.
Перехоплення.
Маю на увазі, що дрони ж можна використовувати не лише на полі бою, але, умовно кажучи, в будь-якому місці, щоб там ліквідувати свого опонента. В цій частині давайте згадаємо заяви Малюка, очільника ес бе у, який говорить про те, що на території Польщі планувався теракт, спрямований на ліквідацію безпосередньо президента України Володимира Зеленського, який вчасно разом із польськими спецслужбами ес бе у, значить, зупинило і деактивувало цього виконавця, поляка, до речі, відстанов там військового, здається. Ми можемо почути зараз цитату і обговорити.
Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували десять років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його, цю консерву, активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був еф пі ві-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Пане Анатолію, ми часто чуємо про війну технологій, але давайте не забувати, що всі ці технології по завершенню будь-якої війни і конфлікту будь-якого, вони залишаються в нашому повсякденному мирному житті також. Ми не будемо говорити конкретно про цю зірвану росіянам, українцями російську спецоперацію, а про регуляцію, можливо, або контроль і моніторинг за використанням, застосуванням таких засобів враження. Наскільки це реально?
Саме тому за останній час я постійно наголошую на тому, що ми не до кінця дооцінюємо, не до кінця розраховуємо на можливості мобільного зв'язку. Чому можливості мобільного зв'язку? Що, тому що за рахунок імплементації пасивної радіолокації можна створити певні сектори, де буде контрольований е, повний е, перелік частот, який може використовуватися або дроном, або будь-чим завгодно. І це може формувати нову систему безпекову, яка може гарантувати те, що в тому секторі, наприклад, в якомусь, де знаходиться або а, якийсь важливий об'єкт, або ще щось, не буде можливості літати дрони. Не тому, що в нього в налаштуваннях це закрита зона, а тому, що там є контроль за певними частотними діапазонами. Саме тому я кажу, не потрібно виключати мобільний зв'язок на час повітряних тривог, а треба імплементувати на базі мобільного зв'язку нові можливості. Ну, знов таки, давайте зауважимо наміри Маска щодо створення мобільного інтернету, який буде працювати у вас на телефоні. Тобто ми кажемо про можливість того, що мобільний зв'язок може відійти. Але тут є другий, друга можливість використовувати його побудовану вже архітектуру як архітектуру контролю за певними частотами. І в, це, в цьому напрямку треба працювати, в напрямку пасивної радіолокації, і в цивільному житті це буде одним із інструментів, який зможе врегулювати будь-яку проблему. Тут ми кажемо і про засоби радіоелектронної розвідки, і про джамінг, і про інші можливості, які зможуть використовуватися за рахунок цих технологій.
Так, теми цікаві, тут є ще про що говорити, зокрема, не лише під час цієї зустрічі з нами, з нашими глядачами. Тож запрошуємо принагідно ще Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер запасу, був гостем.